Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Третій президент України Віктор Ющенко в інтерв'ю засновнику видання «Гордон» Дмитрові Гордону розповів, що у дві тисячі восьмому році два тижні шукав на той момент прем'єр-міністерку України Юлію Тимошенко, щоб вона підписала листа до генсека НАТО із проханням про надання Україні плану дій щодо членства в НАТО. Коли я домовився по темі НАТО П Д Ч і воно ставиться у порядок денний, європейці, можна сказати, попросили: пане президенте, ми б хотіли, щоб це клопотання про П Д Ч підписав голова парламенту і прем'єр-міністр. Голова парламенту Арсеній Яценюк на другий день підписав після мене, а прем'єр-міністра я тижнів два шукав, сказав він. Гордон запитав після цього Віктора Андрійовичу: ви Юлії Володимирівні все вибачили? Та не те, що вона в нас забрала років п'ятнадцять, років п'ятнадцять демократичного гарного розвитку. Давайте не забувати, коли ми говоримо про дві тисячі п'ятий - дві тисячі десятий, Україна мала найвищі економічні темпи у Європі, нижче семи відсотків приросту В В П ми не опускалися. У нас були квартали, де чотирнадцять відсотків було, відповів співрозмовник. Нагадаємо, народна депутатка України та лідерка партії «Батьківщина» Юлія Тимошенко зустріла початок дві тисячі двадцять третього року на відпочинку в Дубаї. Про це йдеться в розслідуванні «Української правди». Там сказано, що зупинилася політична діячка на віллі п'ятизіркового готелю Кемпінський, що на насипаному острові Палма Джумейра. Тимошенко веде обережний спосіб життя, цитує ЗМІ свої джерела з Дубаї. Її неможливо побачити, наприклад, на набережній, де вранці і ввечері полюбляють гуляти тутешні відпочивальники. Підтвердженням цього є те, що коли Тимошенко залишає свою віллу, то авто сідає не біля будинку, а у підземному паркінгу. Та журналісти все ж зафіксували, що депутатка разом зі своїм чоловіком п'ятого січня відпочивали на приватному закритому пляжі готелю. Щойно Тимошенко помітила увагу до себе, вона одразу залишила пляж, зазначає «Українська правда», додаючи, що через п'ять днів після цього вона повернулася до Києва. Родина донька Тимошенко переїхала до Дубая ще до двадцять четвертого лютого, зазначають джерела ЗМІ у бізнесових колах. Інколи її близькі здійснюють нетривалі поїздки звідти до Європи. Саме Тимошенко часто виїжджає за кордон, аби поспілкуватися із деякими олігархічними елементами. Загалом Тимошенко повинна не по курортах їздити, а разом з Кучмою відповідати за злиту оборонну здатність України, коли бомбардувальники та ракети віддавалися Кремлю за знижки на газ. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.